Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Я прийшла з базару і прикупила нову травичку. А у вас є трави? Ви маєте в садочках трави? Ну, мені здається, що зараз майже всі мають хоч якісь низенькі, середні, але якісь трави все-таки кожен має. Зараз дуже популярні трави для озеленення, для таких живоплотів, для різних композицій. Ну, звичайно, маю і я. Вимушено, але маю. Маю міскантус, ось такий, високорослу таку красу, тому що міскантусів є дуже багато. Я маю зебринус, бачите, вже квітне. І як гарно колише своїми цими травинками. Коли такий гарний день, не дощовий, коли такий спокійний вітерець, бачите, як гарно колишуться оці віточки, травиночки. Ну, скажу вам, що ці трави я сажу тут вимушено, тому що сусід мій сьогодні вдома, тому що це його тин, який мені дуже не подобається. Всі вже про це знають, але ніхто цей тин робити не хоче. Просто не хоче і нам не дає. І мені він так уже не подобається, що я почала щось таке біля нього садити. Ось оцей великий кущ уже, якому чотири роки, міскантуси. Ну, трави взагалі то це багаторічники. І ось цей міскантус уже йому чотири роки. І цей кущ уже треба обов'язково в наступному році розділяти, тому що, ну, не знаю навіть, як я його буду викопувати, тому що наросло там уже дуже і дуже гарно. Спочатку треба викопати, а потім вже ж треба розділити, тому що вже треба просто розділяти. Але який він гарнющий, правда? Зеленого кольору, а кінчики вже жовті. І так звисає, мов, бачите, як вони, вітерець сьогодні у нас тих, тихий. І отак віточки колишуться, мов мені кажуть, доброго-доброго дня.
Мені подобається, між міскантусами ростуть гортензії. Тут хвойники вже гарно наростають. Ну, тут гортензії. Я вам скажу, теж мені подобається. Але у нас цілий місяць ідуть дощі. Цілий місяць. Вже вони нам надоїли дуже і дуже. Нам вони вже зовсім не потрібні. Це під Київ, Бучанський район. Зі сторони Бучі. Нам уже ці дощі не потрібні ну ніяк. І якщо вон там гортензія вже майже зовсім ніяка, ну, дощі льють, то геркулес ще трішки тримається. Бачите, який красунчик. Бобо, гортензія низькоросла, уже коричневого кольору зовсім стоїть, і листя навіть немає. А тут знову міскантус. А тут знову міскантус. Потім знову гортензія. Потім знову міскантус. Це такі невеличкі кущики, але цей вже гарний, такий наростає. Дуже гарно влітку. Ну, з весни, поки вони піднімуться, оці міскантуси, так, то починають, стоять гортензії. Гортензії стоять, ну, спочатку в листях, а потім починають квітнути. Тут ось теж буде гортензія, все-таки я її виходила. Потім хвойник, потім знову міскантус. Ну, і сьогодні я прикупила ось оцю красу. Ось оцю. Ось оцю красу. Пінісетум. Ну, я завжди в суботу ходжу на базар. Завжди. І купую молочні продукти, але завжди заходжу до дівчат-квітникарочок. І сьогодні, зайшовши, я побачила, що Надія Авраменко у Фейсбуці, Надежда Авраменко, ну так вона колись написала, тому що вже дуже давно має е, аккаунт в Фейсбуці, на аватарці у неї квіти. І сьогодні вона продавала ось цей міскантус. Високорослий, один із найвищих міскантусів Black Beauty. Так мені написав Google, дядько Google, так мені він написав. Вона викопала, розкопала свій кущ, тому що в неї дуже багато трав різних, тому що в неї, е, в неї таке, таке озерце невеличке, і так, кругом цього озера ростуть трави. Високорослі, потім е, середні, потім низькорослі, дуже багато. І оці міскантуси я в неї теж купувала.
А сьогодні вона винесла, вони з чоловіком викопали. Я не знаю навіть, як вони його викопали, тому що вона винесла дуже і дуже багато кущиків. Тому що, по-перше, що викопали, дуже вже ж важко і великий кущ копати, плюс його ж треба ще розділити. І розділяти його теж треба не все так просто, тому що треба навіть попрацювати сокирою, якщо гарний великий кущ. Мені дуже подобається, що тут у нього такі качалочки, бачите? Які в нього качалочки. Ну, можливо, вони називаються зовсім по-іншому, не знаю. Тому що у мене був міскантус, майже схожий, але він був такий сантиметрів сімдесят, більше не було, а можливо шістдесят. Гарний був такий у мене великий кущ, і я знімала його раніше у відео. Але до мене приїжджали військові, і один знайомий військовий, який вже о, купив тут у нас будинок в селі, і викопав там озеро. Ну, він дуже довго воював ще за то, і багато в нього поранень, і йому треба така реабілітація, працювати з природою. Тому в нього собачки, і він дуже багато садив кущів і трав. А знаєте, що, ну, це ж треба ж гроші, зразу ж ти все ж не насадиш. Тому я йому подарувала багато кущів з горщиків, де в мене були, і викопала оцей міскантус. Дуже він у мене гарний був, великий такий, декілька йому років було, але він не був такий, такий високий. Я йому теж викопала його. Ну, а сьогодні прийшла і Надя продає ось оцю красу. Я вам скажу, що висота ось цього міскантуса зараз, на даний час, метр тридцять. А взагалі, я читала в інтернеті, ну, кожен може читати по-різному, так? Я читала, що дев'яносто метр і може бути більше, залежно від догляду. Це багаторічник, так як і міскантуси. Ну, майже всі трави – це багаторічники, але, звичайно, є і небагаторічні. Треба прикривати на зиму, ну я свої оці міскантуси, я їх не прикриваю. А ось пінесетом написано, що треба прикривати трішки. Любить сонце, бажано садити на сонці, але можна садити і на півтіні. Любить сонце, на півтінь і воду. Ну, звичайно, всі люблять воду і трави теж. Якщо хтось думає, що трави не люблять воду, ні, трави теж полюбляють полив. Якщо буде гарний полив, то будуть і гарні трави. І ось, бачите, який красунчик.
Зараз я його буду садити. Бачите, який красунчик, красотень, правда? Красотень стоїть. Я його поставила біля цієї гортензії, щоб гарно було видно. Гарний, гарний дуже такий кущик. Дуже гарний, я вам скажу. Коштує один кущик сто п'ятдесят гривень. Я прикупила два. Цієї краси я прикупила два. Мені подобається, що він високий і що оці качалочки такі в нього. Тому зараз я викопаю ось оцей свій міскантус. Я його посадила навесні. Сюди посаджу ось оцю красу. Потім той міскантус мені треба перенести сюди десь посадити, тому що ось тут у мене, ось тут я прибрала ожину, і, звичайно, поки що тут. Ну, посадила ось геркулес, треба виводити її, щоб вона була висока, це треба декілька років, так. Посадила ось теж міскантус молодесенький такий. Ну, в наступному році буде ж вищий, звичайно, так. Ну так, тут іще поки що садила, так що тут морозники, вони будуть квітнути навесні. І ось тут я знову посажу оцей кущик. Я прикупила два. Бачите? Але він так з тином, з тином він так колір збігається, що майже не видно. Тому я посаджу один ось тут, щоб в наступному році мені було гарно. І один зараз посаджу ось тут. Викопаю цей міскантус, викопаю. І на його місці посаджу оцю красу. Мої дорогенькі, як вам подобається чи ні? Подобається чи не подобається? Ну, красотень, правда? Ну, мені подобається. Тому що хочеться щось, хочеться мені то взагалі оцей битин прибрати та зробити новий. Мій чоловік уже, моєму чоловіку навіть не подобається. Ну, він каже, я не знаю, що робити з цим сусідом. Він у мене дуже добрий. Ну, оце ж, оце з цими тинами в їх воно складається. Дивіться, як гарно оце ця гортензія. Як вона гарно виглядає все-таки. Проста гортензія, деревовидна, так? Е, маршмеллоу. Навесні вона, я вже її показувала, навесні вона такого світло-рожевого кольору. Потім вона салатового кольору, оці квіти. Зараз вони пожовтіли і трішки знову починають так рожевіти. Але дивіться, які гарні такі шапки, так? Як довго тримається.
Жовте листя, як вона довго тримається, оця гортензія. Ну, звичайно, і мій красунчик пінесету. Отак, я тебе поставлю, зараз я тебе, зараз я тебе, ой-ой-ой, не треба падати. Зараз я тебе поміняю місцями. Отак. Правда гарно? Треба її, оцю гортензію, треба її черенкувати. Тому що вона проста, вона не вимерзає, вона зовсім, зовсім, зовсім неприхотлива. Але якщо б так було їх декілька, тому що ось теж у мене є, але це трішки інший сорт. Трішки інший. Теж деревовидна, вона не жовта, але така трішки, ця більш така рожева, а ця трішки менше. Ну, а ця взагалі красуня. Буду роз... її черенкувати, мої дорогенькі. Отак посадили собі, вкривати на зиму нема. Так, все. Буду черенкувати, садити в горщики, буду вам дарувати на згадку про мене, про мій канал. А що? Отак собі посадили? Так. Не треба вкривати на зиму. Не боїться заморозків, приморозків. Гарно почуває себе влітку. Бачите, як гарно вона себе тримає. Посадили і все. Іноді поливаємо і більше нічого, ну, піддобрити щось. І більше нічого не потребує. Але вона така гарнюща, як для мене гарнюща. Щось десь прикрити, закрити. Звичайно, тому що це ж хвойники я посадила, бачите? А взагалі-то ж під тином не можна садити так близько. Ну, поки ми живі, ми садимо, а там як нас не буде, то, можливо, тоді хтось і прибере. Тоді, можливо, хтось і прибере. Це вже сонце у нас так світить. Зранку сонце, а тоді ввечері у нас дощі, які вже вони нам дуже і дуже надоїли. Тому що навіть уже у мене, це вже, в мене вода не стоїть, але так вже земля насичена. Деякі рослиночки не хворіють, але їм цей дощ зовсім не потрібен. Зовсім і зовсім. Деякі, я не знаю, що в мене буде з цими ехінацеями, я їх тут обробляла, підсипала добриво і попіл, тому що, звичайно, у нас, я ж кажу, місяць йшли дощі кожного дня. Гортензії цього не люблять. Ой, Боже, вибачте, ехінацеї. Тому так хожу, дивлюся, що з того буде, не знаю. Так подивлюся та й все, думаю, Боже, війна на вулиці, що буде, та й буде, що ви зробите? Ну, що ви зробите? Ось я маю таку керію, красунечку, бачите? Така. Але квітне простими квіточками. Дуже довго тримає отакий колір і листячко. Дуже, дуже-дуже ніжна. Квіти прості, а от сам кущик, він не виростає таким високим, його треба підстригати кульками, і такий ніжний-ніжний. А квіточки прості.
Так, як і трави. Такі прості трави, але так гарно виглядають, бачите? Вітерець туди-сюди, і вони колишуть своїми такими гарними травинками. Краса. Сонечко, можливо, не буде доща. Боже, і нам уже він не потрібний. Мої дорогенькі, буду працювати, садити. Як вам мій міскантус? Ой, Боже, пінесетум. Ну, ви бачили? Зараз буду садити. Ну, гарненько, правда? Це трава, міскантуси, вони недорогі. Є різні, звичайно, в мене такі дуже прості, але виглядають вони непогано. Ну, маю надію, що мої пінесетуми теж будуть в наступному році буде краса. Ой, Господи, так хочеться тиші, спокою, миру. Як хочеться вже, тому що живемо і без ніяких планів. Живемо плани тільки на те, щоб допомогти нашим хлопцям, щоб їм допомогти, щоб їм було трішки легше. Я вам скажу, що прийшов мій знайомий, трішки ми говорили, розповідає. Ну, вони ж розповідають дуже і дуже мало. Але щось таке та розповідає, то каже, скільки хлопці своїх грошей, які вони заробляють. Ну, деякі ж люди, знаєте, не розуміють і кажуть, а що ж вони ж там заробляють? Що мене це хвилює, коли оце такі дурниці, то хай іде кожен іде і заробляє. А розповідає, що одержують цю зарплату і купують запчастини, тому що вони, ці машини, швидко у них і ламаються, і попадають під дрон, і машини немає. І хлопці із своїх бойових, ви мене чуєте? Із своїх бойових складаються і купують запчастини. Ой, Боже, Боже, слухати це просто неможливо. Просто неможливо. Просто. Не знаю. Своїх бойових хлопці купляють запчастини, купляють щось до дронів, тому що, тому що проклятуща війна. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, якщо маєте можливість. Допомагайте нашим захисникам. Пенсіонерам, які живуть на одну пенсію, допомагати заборонено.
А от люди, які мають пенсію, але ще, можливо, і працюють, то трішки по можливості і допомагати треба. Навіть п'ятдесят-сто гривень. Та якщо усі, та потрішки, та вже буде сума. Тому що, коли чуєш, що так, що хлопці своїх бойових купують запчастини, то це, звичайно, сором для нас. Для нас це сором. Сором. Так, держава допомагає. Ну, я вам скажу, що про це ми не будемо говорити. Говорити є дуже багато чого, але поки що не про це, тому що війна. Як і ми, така у нас і держава. Це ми цю державу створили. Тому і розмови є різні. Мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо їм за оцей чудовий день, коли зійшло, вийшло сонечко, світить, і у нас поки що тихо. Тому дякуємо їм і низько вклоняємося.